Український ветеранський фонд проводить анонімне опитування серед ветеранів. Анкетування проводиться з метою з'ясування думки безпосередніх ветеранів війни. Ця інформація буде використана для аналізу та порівняння результатів досліджень. Раніше за ініціативою Українського ветеранського фонду Міністерства у справах ветеранів України відбулося загальнонаціональне опитування. Визначалося актуальне ставлення суспільства до ветеранів російсько-української війни, уявлення про образ ветерана, потреби та можливі проблеми, з якими стикаються ветерани у цивільному житті. В Олександрії чоловік отруївся дикорослими грибами. Це другий випадок отруєння грибами на Кіровоградщині за 2023 рік, повідомила головна санітарна лікарка Надія Оперчук. 42-річний житель Олександрії їв суп із дикорослих печериць. Нині чоловік у лікарні. Його стан середньої важкості, повідомила санітарна лікарка. Фахівці Олександрійського центру пробації навчали неповнолітніх клієнтів релаксації. Життя в умовах воєнного стану змушує дітей все частіше стикатися з такими негативними явищами, як тривожність, страх, паніка, невизначеність у завтрашньому дні. Непропрацьовані негативні емоції можуть трансформуватися в травматичні ситуації та спогади. Психологи та фахівці Олександрійського центру працюють над подоланням цих негативних емоцій з неповнолітніми клієнтами, обговорюють з ними природні реакції людей на війну, ознайомлюють з вправами, що спрямовані на м'язову релаксацію та візуалізацію ситуації безпеки. На базі дитячого садочка номер 2 відкрилася поличка обміну книгами «Кросбукінг». Батькам та вихованцям дошкільного навчального закладу пропонують вибрати книжку з полиці, замість якої залишити свою вже прочитану. Аби кросбукінг існував на постійній основі, має бути саме обмін. Якщо у когось є книги, які засумували вдома, радо приймемо на нашу поличку, йдеться в повідомленні. Соліст народного вокального ансамблю «Криниченька» Олексій Кібальник, керівниця Наталія Паніна, став лауреатом першої премії Всеукраїнського двотурового конкурсу мистецтв «Незалежна творча Україна», що проходив з 10 по 15 жовтня у Дніпрі. Олексій виконав пісню «Гарно так» і був визнаний кращим у номінації «Естрадний спів» у середній другій віковій категорії 12-13 років. Двоє олександрійських дзюдоїстів повернулися з всеукраїнського змагання з медалями. 14 жовтня у Кропивницькому відбувся всеукраїнський турнір з дзюдо «Разом до перемоги» серед юнаків 2009-10 та 2011-12 років народження. Змагання були проведені з метою відбору спортсменів до чемпіонату України. За результатами поєдинків перше місце посів Єгор Титаренко, у Станіслава Козанчина – бронзова медаль. Спортсменів підготував тренер-викладач ДЮСШ номер 2 Олександр Первак.
У четвер, 19 жовтня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 3, вдень не вище 14 градусів. Атмосферний тиск 751 мм ртутного стовпчика.